Я Алла Шатунова, вітаю вас! Сьогодні будемо вивчати пірамідний шлях, кількість нейронів, розміщення нейронів, особливість функціонування. Навіщо людині рухова діяльність? Життєдіяльність людини має багато різноманітних форм. Рухова діяльність – це основна форма життєдіяльності людини, яка впливає на розвиток рухового апарату, завдяки чому руховий апарат стає досконалим та важливим для виконання складних завдань людського життя. У виконанні рухової функції беруть участь пірамідна нервова система, екстрапірамідна нервова система, система координації. Які є форми рухової діяльності? Усі форми рухової діяльності можна поділити на дві групи: довільні, свідомі, рефлекторні, мимовільні. Ці форми рухів між собою тісно пов'язані. Як виникають довільні рухи? Довільні, цілеспрямовані рухи є результатом реалізації програми, що формуються під впливом свідомості у структурах головного мозку. Шлях, по якому направляються імпульси довільних рухів від моторної зони кори великого мозку до передніх рогів спинного мозку, до альфа і гамма мотонейронів, а від них до відповідних м'язів, має назву пірамідний. Яка особливість моторної зони кори? Моторна зона кори розміщується у передній центральній звивині, де розміщені клітини Беца, які створюють вертикально орієнтовані колонки. На першому рисунку мікроскопічна будова кори, п'ятий шар, гігантопірамідні клітини Беца, вертикально орієнтовані колонки – це функціональна комірка рухової зони кори. На другому рисунку права півкуля, моторна зона позначена червоним кольором. У ній виділяють три відділи – верхній, середній і нижній. Відділи іннервують відповідні ділянки тулуба. На рисунку три схема соматотопічного поділу. Соматотопічний поділ пірамідних клітин полягає в тому, що верхні відділи передньої центральної звивини та парацентральної частки іннервують нижні кінцівки та тулуб. Середні іннервують верхні кінцівки, а нижні відділи посилають імпульси до мімічних м'язів, м'язів язика, горла, гортані, жувальних м'язів. Яка особливість будови пірамідного шляху? Пірамідний шлях складається із двох нейронів. Перший нейрон, центральний, власне пірамідний, розміщується у моторній зоні кори та досягає клітин передніх рогів спинного мозку. Другий нейрон, периферичний нейрон, починається від альфа та гамма-мотонейронів, передніх рогів спинного мозку. Далі проходить у системі передніх рухових корінців та їх продовженні, периферичних нервах і закінчується у м'язах, забезпечуючи їх свідомі рухи. Що утворюють аксони клітин рухової моторної зони кори? Аксони клітин рухової зони кори утворюють пірамідний шлях. Пірамідний шлях складається з двох частин. Перший – кірково-спинномозковий, який поділяється на два шляхи – передній та бічний. І зверніть увагу, перший нейрон у моторній зоні кори, другий нейрон у передніх рогах спинного мозку. Цей шлях іннервує скелетні м'язи. Кірково-ядерний шлях. Перший нейрон також у моторній зоні кори, другий нейрон у рухових ядрах черепних нервів у стовбурі мозку. Цей шлях іннервує мімічні, жувальні м'язи, м'язи ока. Як далі йдуть волокна пірамідного шляху, ми розглянемо на схемі будови півкулі мозку. Відійшовши від кори моторної зони, волокна пірамідного шляху йдуть у складі білої речовини півкуль великого мозку, корона радіата. Потім волокна зближуються, утворюють єдиний пучок і проходять через передні дві третини задньої ніжки внутрішньої капсули. Пройшовши внутрішню капсулу, волокна пірамідного шляху переходять у білу речовину відділів стовбурової частини головного мозку. Як проходять волокна пірамідного шляху у стовбуровій частині головного мозку? У стовбуровій частині головного мозку волокна пірамідного шляху розділяються. Кірково-ядерні волокна закінчуються на відповідних рухових ядрах черепних нервів. Там розміщується другий нейрон у відповідних відділах стовбура мозку. Волокна кірково-спинномозкового шляху спускаються по передніх відділах білої речовини стовбура мозку через проміжний мозок, середній мозок, міст до довгастого мозку, де вони також розділяються на бічний та передній шлях. І на рисунку у нас на розрізі головний мозок і вказаний стрілочкою довгастий мозок. Передній та бічний кірково-спинномозкові шляхи. Як вони проходять у довгастому мозку? Волокна переднього і бічного кірково-спинномозкових шляхів трактус пірамідаліс у довгастому мозку медуля облонгата йдуть разом у пірамідах довгастого мозку піраміс до перехрестя пірамід декусацио піраміду.
Розміщення волокон пірамідного шляху у довгастому мозку. Перед нами на рисунку головний мозок на розрізі. У довгастому мозку у ділянці перехресту пірамід дев'яносто відсотків волокон утворюють бічний кортикоспінальний шлях, трактус кортикоспіналіс латераліс, переходять на протилежний бік та йдуть у спинний мозок у бічний канатик. Волокна переднього кортикоспінального шляху, трактус кортикоспіналіс антеріор, не перехрещуються, а спускаються по білій речовині у передній канатик спинного мозку. Розміщення волокон пірамідного шляху у спинному мозку. Перед нами рисунок спинний мозок медуля спіналіс на поперечному розрізі. У спинному мозку волокна бічного кортикоспінального шляху, трактус кортикоспіналіс латераліс, розміщуються у бічному канатику. І там видно ділянка, на яку вказує стрілка, у бічному канатику. Волокна переднього кортикоспінального шляху, трактус кортикоспіналіс антеріор, які не перехрещувались, розміщуються у передньому канатику спинного мозку. Трактус кортикоспіналіс антеріор, стрілочка вказує, невеличка ділянка, так як цей шлях займає значно меншу ділянку. Як функціонують кортикоспінальні шляхи? Волокна бічного кортикоспінального шляху, трактус кортикоспіналіс латераліс, верхній рисунок, посегментарно підходять до передніх рогів спинного мозку свого боку, де розміщується другий нейрон пірамідного шляху. Від другого нейрона у складі передніх корінців спинного мозку волокна йдуть до скелетних м'язів. М'язи скорочуються. Волокна переднього кортикоспінального шляху, трактус кортикоспіналіс антеріор, які були не перехрещені, у складі передньої спайки спинного мозку переходять на протилежний бік до другого нейрона у передніх рогах спинного мозку, а далі до скелетних м'язів. Відбувається скорочення м'язів. Яка патологія може бути при враженні кірково-спінальних пірамідних шляхів? При враженні першого нейрона крововилив у моторну ділянку кори півкуль розвивається параліч, повна відсутність рухів або парез, часткова відсутність рухів на протилежному боці. Такий параліч називається центральним. І роздивляємося рисунки. Перший рисунок – ділянка ураження, моторна зона кори, перший нейрон, центральний параліч. На другому рисунку ми бачимо ділянка ураження, моторна зона у лівій півкулі, параліч у правій половині тіла. Третій рисунок – ділянка ураження, передні роги спинного мозку, другий нейрон. Якщо вражається другий нейрон, виникає периферичний параліч. Дякую за перегляд відео. Дякую, що були зі мною.